Найкраща вправа для того, щоб почати або вчитися щось тягнути. Це тяга з гантелі з підлоги, або, як її ще можна назвати, присідання з гантеллю в руках. Як робити? Встати в середню або в середньо широку стійку. Це таку. Носки нарізно. Ви стоїте прямо над гантеллю. Випрямити руки і не згинати їх протягом всієї вправи. Уявити, що від потилиці до сідниць, до сраки одна пряма лінія, не зважаючи на всі фізіологічні вигини. Трохи нахилитись в кульшовому суглобі. Не завалитись всім тілом, а просто трохи нахилитись. Залишити руки рівними. Відводити таз назад так довго, поки ви не торкнетесь руками гантелі. При цьому коліна роз'їжджаються на ширину стійки. Далі все просто. Ви відводите таз, берете гантель і повертаєтесь в вихідне положення, не розгинаючись повністю, не розслабляючи поперек. Торкаєтесь підлоги, встаєте. Торкаєтесь підлоги, встаєте. Руки рівні, розслаблені, рівно настільки, щоб тримати гантель. Підборіддя опущене, поперек під постійним контролем. Стопа повністю тисне на підлогу. Це все. Тренуйтесь правильно і будьте здорові!